Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І тут є така інформація. Спецназ української військової розвідки оголосив полювання на російських генералів. Бійці батальйону спецназ «Шаман», який входить до складу Головного управління розвідки Міноборони України, отримали завдання на ліквідацію високопоставлених російських офіцерів, повідомляє «Таймс». Видання поговорило з кількома членами батальйону, головні завдання якого – військова розвідка та операції зі знищення інфраструктури в тилу противника. Мої дорогенькі, от не знаю чому, от не вірю я в цю інформацію. По-перше, Міноборони. По-друге, спецназ «Шаман». Давайте перевіримо, правда це чи ні. Ну, от не знаю, чомусь мені це здається якось нереальним. І так, що скажуть карти? Щось у мене тут так світло стало, як божий день. Сонце піднялося. І так, що карти скажуть? Та нічого нема, ви знаєте? Це якийсь вкид інформації. Проплачений вкид інформації. Давайте я ще докладу. Щось воно мені дуже смішним здається. Немає тут якось реальності. Тут, ви знаєте, по-перше, ні, нема нічого. Ні, це якась єрунда. Відверто вам скажу, але розклад я вже вам викладу, бо вже зробила. Ну, може, когось це улибне, розумієте? Це якийсь такий вкид, трохи на жарт мені це якось змахує. Зараз поясню трошечки. Це, ви знаєте, як сказати, ну, в принципі, з одної сторони, мене це не здивує, так? Хоча розклад каже, ну, улибаюсь, улибаюсь. Ось. Останній ряд запитала, чи будуть якісь результати. Ну, от ви бачите, все жарт. Тут немає, тут якось, знаєте, зараз я поясню, що я тут маю на увазі.
З цього розкладу. Не дивує мене, що таку заяву роблять наші, так? Немає значення, чи це Буданов, чи це ще хтось. По-перше, Міноборони, Шаман. У нас є такий спецназ Шаман. Розумієте? Ось. Але, ви знаєте, ці жарти вже надоїли від наших вищих органів. Поясню чому. Тому що вже і шашлики ми їли 22-го року. Вже ми і каву пили, і засмагали цього року в Криму, в Ялті. Ось. Це то саме мені нагадує балачки, як Київ за 3 дня. От то саме, ті самі базікали. Ті самі базікали. Ну, гаразд. От вам позитивний розклад. А тепер, по-перше, генералів. Чого вони наших не пересажають, мародерів? А тепер друге запитання. Якби був дійсно якийсь український бійці якогось батальйону наші, спецназу, чи виступали би вони отако офіційно, робили би заяви? Чи робилися б у них результати? Якщо б у нас дійсно, а мені здається, що з посадкою Червінського і других патріотів у нас спецназу нема. Ось. Отут би були результати. Ось тут би були результати, щоб ви бачили. З мінімальними розходами були би шикарні результати. Ось про це ці карти говорять. Мужик сказав, мужик зробив. І не тріпається на всю Івановську. Ось що я вам скажу, мої дорогенькі. Тобто, не знаю, якась фейкова інформація. Якось так. Пишіть свої зауваження, пишіть свою думку, як ви думаєте з цього приводу. Мені буде цікаво почитати. Бажаю вам всього найкращого, бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги!